Заворожи мені, волхве, друже сивоусий, ти вже серце запечатав, а я ще боюся. Боюся ще погорілу пустку руйнувати. Боюся ще, мій голубе, серце поховати. Може, вернеться надія з цією водою, з цілющою, живущою дрібною сльозою. Може, вернеться світа пустку зимувати, хоч середині обілить горілою хату, і витопить, і нагріє, і світло засвітить. Може, ще раз прокинуться мої думи, діти. Може, ще раз помолюся, з дітками заплачу. Може, ще раз сонце правди, хоч крізь сон побачу. Стань же, брате, хоч одури, скажи, що робити, чи молитись, чи журитись, чи тім'я розбити.